Минулого тижня Україна досягла найбільших успіхів на полі бою за останні 2,5 роки. Про це пише видання France Press. Агентство проаналізувало дані Американського інституту вивчення війни і дійшло висновку, що з середи по неділю минулого тижня українським військовим вдалося відвоювати 201 квадратний кілометр території. За даними агентства, це територія практично співставна з тією територією, яку Росія захопила за весь грудень місяць, і являє собою найбільшу площу, відвойовану українськими військами за такий короткий період з червня 2023 року. Тобто, ще раз, за тиждень відвоювали те, що Росія захопила за цілий місяць. У звіті Інституту вивчення війни від 15 лютого зазначається, що Україні вдалося повернути під свій контроль невеликі населені пункти вздовж річок Янчур і Гайчур на Олександрівському та Гуляйпільському напрямках на Запоріжжі. Аналітики Інституту вивчення війни вважають, що ці успішні українські контратаки ймовірно пов'язані з блокуванням супутникового зв'язку Starlink для росіян. Головком же Збройних сил України Олександр Сирський повідомив, що українські підрозділи проводять результативні контратакувальні і штурмові дії на Олександрівському напрямку та в районі Гуляйполя. Водночас оперативна обстановка на цьому напрямку залишається складною.